Я давно записала.
Урок української мови, тема види речень за метою висловлювання. Ми починаємо з вами нову тему.
А яка сторінка?
Сторінка двадцять три.
двадцять чотири.
двадцять три. В підручнику сторінка двадцять три, трошечки там буде на двадцять четвертій. Сядьте, діти, всі рівненько, вирівняли свої спини, наскільки вам це зручно. Я думаю, вам зручніше, чим мені. Посміхніться, настрій на урок взяли і працювати почали. Хоч нам і не з-, трошки не так, все добре.
Да мы сейчас, да мы сейчас напишем. Если быстрее напишем, то быстрее закончится.
Все добре. Та, звичайно, так. Число написане, каліграфічно прописуємо.
С буквы получим.
І речення прислів'я «Хто рано встає, той довше проживе».
А ти що?
Хто рано встає, той довше проживе.
Ой, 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 де? Так, так, запрыгну. Я кресло, так.
Так.
Ну так подивилася. О. О, о, о. Потираю варила. Так, ну надо це.
Є? Дописали?
Ні.
Хто рано встає, той довше проживе.
Ні, ще не дописала.
Дописуй, дописуй.
Ой, тебе не надо,
Ти це собрав?
Так.
Хто рано встає, той довше проживе.
Живе.
Так, хто вже дописав? Поясніть зміст прислів'я.
Мені ще чуть-чуть.
Да, дописуємо. Як ви розумієте це прислів'я? Хто рано встає, той довше проживе.
То довго живе.
Так, да?
Довше.
Більше часу займає його життя, більше встигне зробити, здоровіший буде, якщо буде рухатися і буде рано вставати.
Рано вставати — це коли ти, це коли ти рано встаєш, і у тебе глаза прям, е, прям закриваються. І ти, і, і якщо ти так кожен раз будеш вставати в школу, то ти будеш, е, конечно, довго жити.
Я так рано просыпаюсь, я бывает то в шесть, то в пять, то в семь.
Треба, треба, так. Так, треба рано вставати, так, треба рано вставати, зустрічати сонечко, радіти кожному дню.
І ти так будеш довго довше жити.
Ось сьогодні такий гарний сонячний ранок.
Да.
Треба, так, треба радіти кожному дню. Наше завдання – дібрати спільно кореневі слова до слова «рано». Змінюємо слово «рано», але
Раненько.
раненько, ранесенько, можна ще сказати, да?
Рівненько.
Вранці, можна сказати так?
Да.
Так.
Да, туман який ранішній, так? Є? Настя дописала?
Да.
Так.
Так, ще нас просять до слова
Я записав.
Я так.
«проживе». Визначити час, особу і число.
Прожив.
Проживе.
Проживе.
В якому часі вживається?
Житиме.
Дієслова мають три форми часу. Минулий, теперішній, майбутній. Проживе. В якому часі? В минулому, в теперішньому чи в майбутньому?
Теперішньому.
Тепер
Проживе. Проживе. Коли він проживе?
А. Ви аж та.
Колись. Колись він проживе. Це який буде час?
В майбутньому.
Майбутній, так? Майбутній час. Особа.
Так.
Особа в нас може бути перша, друга і третя. Пригадуйте, перша – це хто? Ану, себе гладьте. Як ви нас?
Я.
Я, правильно.
я, я,
Перший я або ми, якщо нас двоє, наприклад, так?
Так.
Друга особа, хто там?
Він, вона.
він,
Є. Ти, друга особа, друг, рядом сидить.
Ти. А, так.
Друг, ти, ти, так?
А потім ви.
Ти або ви.
ти,
А третя, он там, вони там ходять усі. Це хто вони?
Ви.
Він, він, вона,
Воно.
він.
Вони.
вони. А, вони ходять. Це чужі.
Так.
Перша я, друга друг мій ти, і третя він, вона. Отже, проживе. Я проживе, ти проживе. Чи хто?
Ми.
Ми проживе.
Підбирай.
А ні.
Хто проживе? Він, так? Він.
Він
Так.
Він проживе.
проживе.
Він проживе.
Отже, в якої, в якій особі буде вживатися?
Е, теперішнє.
Ті, що там третя, третя, третя особа.
А, майбутнє.
Пригадуйте, третя особа. Число, майбутнє, ч- е, майбутній час і третя особа.
Майбутнє.
А число? Число у нас може бути однина або
І множина.
проживе. Однина чи множина?
Однина.
Однина, правильно, все.
Однина.
Дописали? Настя дописала?
Да.
Да, поїхали далі. Відгадуємо загадку. Голі поля, мокне земля, дощ поливає. Коли це буває?
Дощ.
Коли це буває?
Дощ.
Дощ.
Коли це буває?
Ви.
Голі поля.
Когда, когда, э, когда облака заходят, заходят и стают, и стает темно.
Коли сонця немає, коли холодно.
Так яка це пора року? Голі поля, мокне земля.
Восени.
Восени – це осінь. Так? Це осінь
Так.
Да.
є. Отже,
Потому что у нас уже осень.
з кількох речень складається пояснення, що це осінь? Скільки тут речень? Ану.
Осень.
Одне, да, одне речення, осінь, так?
Так.
А давайте порахуємо, скільки речень у загадці.
Давайте.
Да, от скільки речень у загадці? Одне чи два? Чи три? Скільки їх?
Одне. Одне.
Ану, прочитайте перше речення.
Не.
Що таке речення? Це закінчена думка, починається з великої букви, закінчується крапкою або там іншим розділовим знаком.
Голі поля.
Лера.
Давай.
Голі поля, мокра, мокне земля, дощ поливає, коли це буває.
Читай, читай. Мокне. Стоп, крапка, стоп. Речення закінчилось. Голі поля, мокне земля, дощ поливає. Речення закінчилось. Це раз. Друге речення.
Да.
Коли це буває?
Коли це буває?
Це вторе речення.
Це друге речення. Отже, скільки речень в загадці?
Два.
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 Що ви можете сказати про ці речення? Вони однакові за метою висловлювання?
М, Ні.
Ні. В одному стоїть в кінці що?
Ні.
Боже,
Крапка.
Крапка, а в другому
Знак питання.
Знак питання.
знак питання. От про це ми сьогодні з вами і говоримо. Отже, речення, в якому стоїть в кінці крапка, воно називається за метою висловлювання, яке? Роз...
Розповідне.
Розповідне. В кінці стоїть крапка. Так?
Так.
Речення, в якому стоїть в кінці знак питання, яке?
Питальне.
Питальне.
Питання.
І ще є речення спонукальні. Це ми з вами вивчали все в третьому класі.
Так.
Це речення, в якому...
Це знак оклику.
Ні. Це спонукальне речення, це те, в якому просять щось зробити.
Відкрийте, діти, будь ласка, зошити. Це яке буде речення?
Спонукальне.
Правильно, бо просять щось зробити. Спонукальним просять щось зробити. Так? Тут, повертайтесь, птахи, до нас навесні. Так? Будьте сьогодні всі уважними. Буде спонукальне речення. У вас просять щось зробити. Так?
Так.
А за інтонацією у нас...
Я люблю осінь. Я так люблю осінь.
Так. От, а за інтонацією речення може бути окличним ще.
Вона спонукальне.
Ось це коли в кінці стоїть знак оклику. Окличним може бути розповідне окличне. Я так люблю осінь.
Не, так.
Так? Окличне.
Так.
Може бути питальне з окличною інтонацією.
Коли вже настане осінь.
Ну, коли вже настане осінь?
Настане осінь.
Ми і окличне, і питання задаємо, і ось на, настаюємо. Ну, коли ж вона вже настане?
Так.
І може бути спонукальне окличне. Повертайтеся, птахи, до нас на
Повертайтесь, птахи, до нас на весні.
Так, коли ми говоримо з окличною інфа- інтонацією. Тобто, за метою вислову, у вас така таблиця є на сторінці двадцять три в підручнику.
Повертайтесь, птахи.
Ну, знайдіть її. Вона вам буде допомагати.
Так, є.
Бачите її?
Да.
Так.
За метою висловлювання речення може буде. Давайте ще раз. Яке? Розповідне, так?
Розповідне.
Це якщо в ньому про щось розповідається, в кінці стоїть крапка.
Видно.
Питальне,
Не.
Це
І спон.
якщо в ньому щось
спонукальне.
Це коли
запитують, так? І стоїть
І
знак
знак питання.
спонукальне.
питання.
І спонукальне.
І спонукальне це коли крапка.
Яке це спонукальне? Да, в ньому крапка в кінці, але як воно відрізняється від розповідного?
Закінчилось речення.
Якщо в розповідному просто щось розповідають, то в спонукальному просять дію якусь виконати, так?
Просять.
Просять дію виконати, спонукають до дії.
Так.
Є, поїхали далі. А за інтонацією може бути ще й окличне, так?
Так.
Прочитайте уривок з вірша. Прочитайте його, читайте самостійно.
Де ж ти, літо, поділось, куди пропала осінь? Ось вона осінь, осінь, ось вона осінь, осінь брами свої замикали вночі, губилася в небі журавлина ключ.
Журавлині ключі. Погубила у небі журавлині ключі.
Ключі.
Де ж ти, літо, поділось? Куди подалось?
Куди пропала
Осінь, ось вона, осінь, осінь,
осінь? Ось,
Можна відійти?
ось вона, ось, можна.
ось вона осінь.
Осінь брами свої замикала вночі, погубила у небі журавлині ключі.
Осінь брами кали вночі, губи небі.
Так? Що означає осінь брами свої замикала вночі?
Як ви думаєте? Що таке брама?
Це
Що таке брама? Це ворота, так? Це ворота, ось такі
так.
Да.
величезні ворота. Осінь брами свої замикала вночі.
Вилазь за ворота.
Тобто що? Закрила для літа ворота. Так, все літо закінчилось.
Ключ.
Прийшла осінь. І погубила у небі журавлині ключі. Журавлі відлітають у вирій, а ви знаєте, що птахи відлітають ключами. Так, говорять їхні е, стрій пташиний, називаються ключі. Наше з вами завдання. Рахуємо речення і виясняємо, які вони. Читаємо перше речення. Читай, Поліна, перше речення.
Де ж ти, де ж ти літо поділось, куди пропало?
Стоп, стоп. Ось речення закінчилось. Де ж ти літо поділось? Яке це буде речення?
Е,
Що в кінці стоїть?
питальне.
Питальне, знак питання. Е, питальне, питальне, в кінці знак питання стоїть.
Розповідне. Питання.
Ілюша, І- Ілюш, друге речення читай.
Е, куди п- подалося?
Куди подалося? Куди подалося? Яке це буде речення?
Питання.
Вдаль.
Питальне, правильно.
Питання.
Питальне.
На, Настя, Настя, читай третє речення. Анастасія. Ось, читай.
Осінь, ось вона осінь.
Яке це буде речення? Що?
Осінь, ось вона осінь.
Стоп, стоп, стоп. Ось третє речення. Осінь, ось вона осінь. Що в кінці стоїть? Знак оклику. Яке це буде речення за інтонацією?
Знак оклику це
Це
окличне.
Окличне, розповідне окличне, так? А, а наступне речення, Настя, ще раз, наступне речення дуже схоже на попереднє твоє.
Так.
Ось це читай.
Осінь, ось вона осінь.
А це яке речення? В кінці стоїть кра...
Це
крапка. Яке це?
розповідь.
крапка, це спонукав.
Розповідне, розповідне.
Розповідне.
Осінь, ось вона, ось. Розповідне. Так, нічого тут немає.
Осінь бира.
І Ілюша, Ілюша, наступне речення.
Осінь, осінь брам свої замикала в, вночу. Що по, погубила у небі журавлині ключі.
Вночі. Яке це речення? Що в кінці стоїть?
Це крапка, це
Крапка.
Розповідь.
Яке це речення?
розповідне.
Розповідне. Давайте ще.
Розповідне.
Розповідь.
Правильно, давайте ще раз. Речення, в якому про щось розповідається, і в кінці стоїть крапка.
Добре.
Яке це речення?
Ось е,
Розповідне.
Розповідне.
не.
Правильно. Речення, в якому про щось запитують, і в кінці стоїть знак питання.
Це яке?
Питальне.
Питальне.
Питальне. Речення, в якому про щось просять зробити.
Спонукальне.
Спонукальне. І речення, яке вимовляється з окличною інтонацією, в кінці стоїть знак оклику.
Спонукальне.
Це яке буде?
Окличне.
Окличне. Це буде окличне. Окличне може бути і спонукальним, і, і, і розповідним. Наше завдання скласти речення. Ага, якого речення тут немає?
Зараз.
Питальне є, розповідне є. А якого тут немає?
Спонукальне.
Спонукального. Тут немає спонукального. Давайте з вами придумаємо спонукальне речення про осінь.
Спонукальне.
Нам треба про щось її попросити, спонукати до дії. Речення, спонукальне речення, щоб щось попросити осінь. А ну, давайте придумаємо таке речення, щоб попросити осінь.
Де ж ти, де ж ти, де ж ти осінь?
Де ж, де ж ти осінь? Відгукнись. Буде тобі вже спонукальне речення, да?
Так.
Або покажись.
Так.
Де ти о... От де ж ти осінь? Але ж, ну, не закінчене речення, треба їй попросити щось. Ну, де ж ти осінь? Що? Де ж ти осінь?
Відгукнись.
Відгукнись. Де ж ти осінь?
Покажись.
У нас прям вірш складається. Де ж ти осінь?
Да.
Покажись. Щас ще й осінь. Придумаємо вірш про осінь. Ще у Поліни є. Поліна може записувати речення своє. Ще про осінь.
Добре.
А ну, Настя, що можна про осінь? Давай, починайте, ми придумаємо далі. Ілюш, що, про що ти хочеш попросити осінь?
М, м, Осінь, сп- м, осінь, куди ти пропала?
Осінь, куди ти пропала? Але це буде питальне речення. Попроси її про щось.
Осінь.
Осінь, будь до, до нас якою?
Мгм.
Або будь для нас теплою, холодною. Якою ти хочеш осінь? Попроси її.
Осінь, повернись.
Як вона холодною.
Осінь, повернись. Он Іван придумав речення. Осінь, повернись.
Осінь, повернись.
Осінь, повернись. Можеш записати, Іван, записуй своє речення. Осінь, повернись. Є. Ілюш, тебе влаштовує таке речення?
Осінь не холодна.
Осінь, не будь холодною. Можна так скласти?
Да.
Да, пиши своє речення. Настя, яке речення записуєш? Настя, що ти хочеш у осені попросити?
А можна я розповім своє?
Зараз, підожди, зараз ми з Настею. Настя.
Добре.
Настя, хочеш щось попросити у осені?
Ну, осінь, осінь, дай нам доброго врожаю. Можна попросити осінь про гарний врожай?
Я все.
Так, запишіть речення.
Так.
Із тих, які ви почули, запишіть або свої, або те, що почули. Поліна, що
Я своє вже записав.
Е, де ж ти, осінь, відгукнись і покажись.
записала, Поліна, давай. І покажись. Де ж ти, осінь? Відгукнись і покажись. Є спонукальне речення. Є. Так, записали?
Так.
Так. Ми це вже зробили, склали і записали спонукальне речення зі словом осінь.
О,
Ось так. Хто допомагав?
собака.
Тут песик допомагав. І далі в нас з вами працює інтерактивний олівець. Цей текст – це буде домашнім завданням.
Добре.
Ми його зараз з вами розбираємо, а записувати ви його будете самостійно вдома. Ви зможете використати.
А уже, а уже все надо записувати?
Він не такий великий, як здається, він просто великий шрифт у ньому, то він зайняв весь екран. Так?
А, ну, пон- понятно.
Тому, да, тому він і здається ось таким великим, тому що в нього великий шрифт. Наше завдання розставити е, в кінці речень розділові знаки. Зрозуміли?
Да.
Та вправа у вас є на сторінці двадцять четвертій. Є ця, але ж вона в підручнику знову ж таки без е, знаків, без розділових знаків в кінці речень.
Так.
Є? Отже, читаємо записи, думаємо, які ж можуть бути речення за метою висловлювання. Я беру.
Це з виключеним мікрофоном.
Чому? Читаємо разом. Читаємо разом і не спішимо.
Добре.
Ми розставляємо знаки, так? Отже, крізь де не глянь, хазяйнує жовтень.
Крізь де не глянь, хазяїнує жовтий.
Що тут поставити? Це буде кінець речення? Дивіться, скрізь де не глянь, хазяйнує жовтень.
Так.
Так, кінець речення.
Це буде так.
Що тут поставити? Який знак?
Крапку.
Крапку, правильно. Тут треба поставити крапку, так? Далі читаємо речення.
Убирав золоті сади,
Брав золоті сади, ліси, парки.
ліси, парк,
Що ж він робить?
Парки і струшує до, додому живо
Струшує додолу жовте листячко.
жовте листячко.
лисиця.
Закінчилось речення?
Да.
Да.
Так.
Що ми ставимо?
Крапку.
Крапку.
Крапка.
Ставимо крапку, да? Перше речення у нас про жовтень. В другому, що ж він зробив? Убрав все в жовтий, ще й струшує листя.
Так.
Ну, навіщо
Так.
Дальше. На,
Так, ну навіщо ж ти
ти
навіщо ж ти жовтню
жовтню
жовтню розбираєш дерева, залиш
ро- розбираєш дерев'я за
дерева? Є. Далі велика буква, значить, отут закінчилось речення.
вибирання?
Там велика буква, закінчилось речення.
Так.
Ми ставимо крапку.
А крапку.
Крапку.
А ну ще раз, ну послухайте речення. Ну навіщо ж ти жовтню розбираєш дерева?
Знак питання.
Що ви в нього? Що ви в нього? Ви в нього спитали, для чого він це робить?
Знак питання.
Значить, що тут поставить?
Знак питання.
Знак питання, да?
Знак питання.
Тут знак питання повинен бути.
Так.
Так.
Залиш це вбирання. Воно ж таке гарне.
Залиш це вбрання. Стоп, стоп. Велика буква, то наступне вже.
А, так.
Залиш це вбрання.
Це буде крапка. А, спонукальне.
Залиш це вбрання. Це буде спонукальне окличне, мабуть, да?
Ой.
Залиш це вбрання.
Так.
Далі.
Воно ж таке гарне.
Воно ж таке гарне.
Воно ж таке гарне.
Крапка.
Крапка.
Воно ж таке гарне. Знак оклику поставив.
А, обратно.
Так.
Та не слухай жовтень.
Та не слухає жовтень. Чи дочитуй, дочитуй.
Ніколи нікого знай, своє діло роби.
Знай.
Чи
Робить. Речення закінчилось, бо велика буква далі.
так.
Так, яке це речення буде? Що в кінці поставить?
Крап.
Та не слухай жовтень нікого, знай свої крапка.
Крапку. І коли тільки він він,
І коли тільки він відпочиває.
він відпочиває. Крапка. А, знак питання.
І коли він тільки відпочиває. Знак питання в кінці треба поставити. Зрозуміло, що вам треба зробити?
Так. Так.
Так, це вправа на сторінці двадцять чотири. Вам треба списати текст, розставляючи розділові знаки.
Мене...
Зараз у вас є бонус, ви можете швиденько в, в книжці олівчиком собі раз, раз, раз і розставили, що, що ви тільки що тут визначили.
Так, підожди.
Ждем.
Я забулася.
Ждем.
Так.
Взяли олівчик і швиденько слідкуємо олівчик.
Ну,
Крізь де не глянь, хазяйнує жовтень.
жовтий.
Так? Убрав золоті сади, ліси, парки, струше додолу жовте листя.
Листячко. Текст. Листячко теж крапка.
Так, ну навіщо ж ти жовтню розбираєш дерева?
Знак питання.
Так. Залиш це вбрання.
Потім Ага.
У нас знак оклику, так?
К- Потім
Воно ж таке гарне.
знак оклику.
Угу.
Та не слухай жовте ніколи.
Знай своє діло робить.
Та-та-та.
Що у нас після слова робить?
Крапка.
Крапка.
І потім
І коли тільки і знак питання.
знак питання.
Все, зробили собі шпаргалку.
Так.
Угу. Так, є? Домашнє завдання зрозуміло? М- Я можу прибирати?
Да.
Так.
Да. Настя встигла? Можна прибирати?
Да.
Ну, що знову виключиться?
Да. Я прибираю.
Так. Чотири.
Ваше домашнє завдання – списати текст, ставлячи потрібні розділові знаки.
Добре.
Угу.
Ура!
Так, є.
Ура, ура.
Давайте з вами пригадаємо. Так, що у нас тут? Сьогодні я навчився. Що ви сьогодні?
Сьогодні я навчився.
Що навчився?
Я сьогодні я навчився виконувати завдання.
Навчилася. Дів... Да, дівчинка поговорить про це, я навчилася, так? Я хотів би дізнатися про.
Сьогодні я навчилася, що
Складати речення про осінь.
надо.
Диви, яке ти спонукальне речення гарне склала, да?
Так.
А, е, а, м, Ілюш, я хотів би дізнатися про.
Так.
Про що б ти хотів дізнатися?
Я би хотів дізнатися, сьогодні, сьогодні я навчився. Ся, я хотів би дізнатися п- про,
Про що? От про що ти хотів би дізнатися?
про дробі.
Про що?
Про дробі.
Ага, в тобі математика, да? Ти в нас математик.
Мгм.
Далі. І що у нас іще є?
Сьогодні я дізнався.
Найбільше мене вразило. Сьогодні я дізнався, так? І найбільше мене вразило. Що вразило?
Ем,
Що ми сьогодні нарешті зустрілися.
мене так.
Найбільше вразило, так? Нарешті, що ми зустрілися. Вдома розкажу про.
Що з'явився в мене інтернет також.
Вдома я кажу
Так, вдома розкажу про.
У мене просто інтернету не було.
про, про вдома я е, розкажу про, про всі уроки, які у мене були.
Добре. Складно було. З чим було складно?
М, Ну, не з чим поки що.
Все було просто, да?
Да.
Так.
Все було просто.
Це було просто,
Так,
Найважче було
це було просто, і я
найважче було. Що було найважче?
ні- нічого.
нічого, було все сподобано.
Все було легко. Ну, добре, дякую вам. Дякую вам за урок.